Минулої нашої розмови ми говорили з вами про артилерію. Це теж надзвичайно важливий чинник теперішньої війни. І е, говорили про те, коли цього паритету артилерійського можна буде досягнути. І бачимо зараз, що після того моменту у зведення Генштабу є постійно знищення арт-установки ворога. Так, вони множаться. Плюс додаються проблеми з зношуванням стволів так званих. Так, вони вистрілюють певну кількість снарядів і тривати вічно це не може. Як зараз ситуація з цією динамікою, чи можна її відслідкувати? Ми рухаємося до паритету, і коли в них настануть проблеми з артилерією, якщо взагалі таке можливо, тобто які в них запаси цього всього є?
Дуже коротенько, бо тема насправді серйозна. На дев'яносто п'ять відсотків війна залишається війною артилерії. Кілька слів, щоб розуміти, що у противника було, що є, що є в нас і як це все виглядає в реальності. На початок цієї війни вони мали запасів снарядів у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Щоб ми розуміли, наскільки це колосально величезна кількість. Армія С Ш А на той момент мала всього-навсього у межах тисячу стволів ста п'ятдесяти п'яти міліметрів і два з половиною мільйони снарядів. В минулого року мав можливість це спостерігати в самій зоні бойових дій. Вони виставляли артилерійські вали на день від сорока п'яти тисяч, а почасти до вісімдесяти тисяч. Щоб ви розуміли, яка це колосальна цифра. Є нюанс, на цю хвилину опустилося до п'ятнадцяти тисяч. Це величезна дис-, пропорція пониження. Разом з тим, на місяць можуть виробляти в межах ста — ста двадцяти п'яти тисяч снарядів, а американці тільки-тільки вийшли на поз-, на показник двадцять тисяч і декларують п'ятдесят тисяч на, на кінець літа, не швидше. Отже, в них буде понижуватися, а великий європейсько-американський концерн буде помаленьку під, підтягувати ці показники. І вважаю, що якщо на сьогодні ми маємо у залпах десь приблизно п'ять-шість тисяч, ми з нашого боку, у них буде йти вниз, нас всіх разом буде йти вгору, то десь на початок осені є надія, що в точці сім тисяч ми пе-, ми перетнемося. А з огляду на те, що ціле покладання в нас в рази краще, кратно, а таких снарядів, як Ескалібур, Вулкан, Смарт, Бонус, у них взагалі немає, бо Краснополь – це дуже рі-, рі-, рідкісний вис-, високоточний с-, снаряд, то дійсно дійдемо до точки якісного надлому. І знову ж таки висловлю свою власну концепцію, що у нас є шанси, дуже акуратно буду виказувати свою думку, у циклі весна, от зараз ми в ній перебуваємо, літо, початок осені, дійти до переломної точки. Але ще раз буду дуже уважним, війна екзистенційна, війна на смерть, Путін дав зрозуміти, що буде йти до останнього, тому даруйте, що не можу дати точніших прогнозів.
Ну і тут ще одна проблема зі снарядами, просто хочу так уточнити для себе. Ті снаряди, які виробляються, це все-таки нові снаряди. Ті снаряди, які лежали на складі, це все-таки старі снаряди. І скільки вони на складі лежали, для них невідомо, так? І ми бачили навіть цю ситуацію у них на навчаннях, коли ці снаряди просто вибухали прямо у гарматах. Наскільки це може повпливати на Темп отримання паритету артилерійського, тобто коли снаряди будуть або не вистрілювати, або ще краще вибухати прямо у ствола гармат?
Дуже частково це явище не буде масовим, воно буде навіть знищення однієї гармати, це неймовірно добре. У росіян залишилося в межах шість-сім станків, не заводів, а станків, які можуть вистрелювати ствол. Більше в них немає, але воно що все робоче. І знову ж таки, запаси. Вони таки доволі великі. На початок війни п'ять з половиною тисяч артилерійських стволів робочих, поза дві з половиною тисячі, дві шістсот ми з вами звіряли, знищено, але ще кілька тисяч, цифри дуже варіюються від трьох до семи, на складах ще є. Хай за методом канібалізму якісь вузли, механізми знімають, роблять одну гармату, але гармата в залежності від калібру і від якості сталі може е, вистрілити до тисячі двохсот пострілів. Це дуже багато. І з огляду, що це тисячі, а не сотні, ресурс у них ще є. Падає все вниз, але не такою швидкістю, як би нам цього хотілося.